Вітаю вас на аудіопідкастингу «Магічне панство». З вами у студії автори та ведучі я, Vasyl Shyrman, та моя дружина Крістіна Ширман.
Ага, саме у студії.
Ну, може, трохи перебільшив, але хіба ми не можемо уявити, що саме так?
Чому ж не можемо? Ми з тобою ще ті мрійники. Тому у студії і до цього причетні, бо є магічною сім'єю, а точніше ми з чоловіком практикуємо магію як науку та мистецтво.
От віриш, мене починає дратувати той хейт, який розкручують в езотеричних колах про сценарії закінчення війни. Навіть не пояснюючи саму суть енергії, яка викликала причину початку повномасштабної агресії з боку Росії. А особливо нічого не пропонується для дій з боку езотеричних кіл, а магічного погляду з боку магів взагалі не чув.
Ну зачекай, не гарячкуй. Про це говориться і дуже багато, бо про війну не говорять лише ледачі, але не в ключі, що саме треба робити магам. Тож ми спробуємо сьогодні поговорити про енергетику війни так, щоб було зрозуміло, що з себе складає суть енергії цього явища. А головне, ми спробуємо розібратися, як маги можуть вплинути на закінчення війни в Україні. Адже ти сам колись казав, що розуміння феномену то є вже магічний акт.
Згоден з тобою, пані відьма, це емоція. Дійсно, є такий постулат у магії, що розуміння то є магічний акт. Тому ті, хто нас слухають, вже є учасниками магії, і ми разом можемо зрозуміти та на додаток діяти стосовно того. Про що будемо говорити?
То які основні моменти треба зрозуміти нам всім, щоб ми могли здійснити магічний акт та вплинути на енергію закінчення війни?
Зазвичай людина шукає в певних негараздах винуватців зовні, забуваючи, що є закон причини і ефекту, які вплинули саме на її життя тим чи іншим засобом. Або навпаки, звинувачує себе і не може реалістично оцінити ситуацію. А щоб не впасти у депресію, поспішає перекласти відповідальність на когось іншого або на щось інше. Тож безвідповідальність царює увсюди. А виходячи з цього, людина не пізнає і не навчається з певних ситуацій та феноменів. Бо навіщо аналізувати, розбирати, робити висновки з уроків життя?
Згодна з тобою, бо, як казав хтось з великих, що історія нам потрібна для того, щоб робити висновки та не повторювати помилок попередніх поколінь. В історії далеко ходити не треба. Перша та Друга світові війни мають багато показових прикладів, і ми мали навчитися, щоб оминути те, що зараз коїться.
Так, хочу зауважити, що ці дві війни відбулися у ХХ сторіччі, і хто б міг подумати, що у теперішньому часі будуть війни.
Та що ми не розуміємо? Чому це повторюється, наче день сурка? Як нам винурнути з цього кола циклічної енергії? Якщо ми це не зрозуміємо, то ніхто не дасть гарантії, що це знову не повториться.
Саме тому ми зараз тут, щоб спробувати розібратися з енергетикою закінчення війни та вплинути нашою силою і за підтримки наших слухачів на цей феномен.
Дійсно, нарешті, треба з цим закінчувати. Тому почнемо з розуміння, як працює енергія взагалі з магічного погляду.
Варто розглянути саме розуміння енергетики людини, бо без цього не буде розуміння сукупності енергії самої війни. Кожна людина на планеті є певною структурою енергії, яка уявляється як енергетична сфера, від якої виходять протуберанці, наче сонце.
Ось чому деякі люди кажуть слово «сонечко», звертаючись до когось. Мені це не подобалось ніколи, наче якесь прізвисько.
Напевно, так. Складно стверджувати, який сенс вкладають деякі в це, але якщо поглянути на людину, то щось схоже є з сонцем. По тих протуберанцях енергія не тільки виходить, але і надходить у сферу енергетичного кокона людини.
Ти хочеш сказати, що тіло людини окутає сфера або кокон енергії, і від неї відходять енергетичні спалахи і навпаки?
Приблизно так, якщо уявити. Тепер поглянемо на людей начебто згори, то ми можемо уявити, що ці вогняні кулі світяться у сукупченнях яскравою павутиною.
Це як знімки з космосу, де є світлові шлейфи у великих містах або країнах, такі наче павутинки, з'єднані між собою.
Орієнтовно так, це уявне бачення. Та на знімках ми бачимо жовто-білі павутинки, а енергія ще має певний спектр кольору, який відрізняється залежно від вібрацій людини. Наприклад, людина, яка вібрує страхом, має окрас у спектрі червоного, а іноді коричневого або навіть брудно-коричневого та майже темно-коричневого.
А яким спектром кольорів світиться людина закохана? І цікаві кольори радості або задоволення?
Коли людина закохана, то зазвичай спектр від синього до індиго. Залежить у кого і у що закохана. Наприклад, духовна любов – то один спектр, а в істоту – другий. Любов до батьків, родини, землі, патріотична, до богів – то зазвичай індиго в різних спектрах. А от до коханого або коханої, до тварини, має ближче до синього або навіть в певному відтінку темно-зеленого. Радість та задоволення – то спектри світло-зеленого або жовтого, іноді помаранчевого у пастельних тонах.
Майже схоже на прапор України. Ти маєш на увазі, що ми схожі на різнокольорові кульки з щупальцями навкруги, які теж мають різні кольори?
Так, приблизно можна уявити, щоб зрозуміти суть енергетичної вібрації людини.
А до чого тут енергія війни?
У тому то й річ, що війну ведуть люди, які насичені темними кольорами у червоному спектрі, з додаванням кольорів ненависті, а це сірі та темні, майже чорні відтінки змішаних почуттів.
Ти сказав, що спектр зараз червоний. І мені здається, що це схоже на кров. То це не асоціація, а справді кольори, які мають відтінки суміші з землі та крові, яка лється під час війни.
Бачиш, ти, уявивши це, почала розуміти, що можна побачити в Україні зараз, особливо, якщо медитативно побачити всю Україну, то відтінки переважно темно-червоні та коричневі.
Так, ці картинки шокують. Я помітила, що вздовж дорог та на лугах виросли червоні маки, які є символ пам'яті загиблих у війні. Так що треба робити?
Зачекай, треба ще дещо знати перед тим, як щось робити, і тоді буде зрозуміло, як діяти далі.
Напевно, я поспішаю?
Ні, не поспішаєш, але маєш знати, що згідно з законом залучення або притяжіння подібне притягує подібне. Певна енергія, якщо вона вібрує з постійним спектром, починає залучати той самий спектр. І це може тривати безкінечно і дуже-дуже довго.
Так що ти пропонуєш? Вбивати ворогів з любов'ю?
Цікава ідея, але не здійсненна. Хоча є біблійна заповідь про це, і якщо її розгорнути з магічного погляду, то теж непоганий інструмент у магії. Та я пропоную інше.
Якщо змінити спектр енергії у кольори радості та задоволення, як ти влучно помітила у кольорах прапора України, і направити її своєю уявою на всю нашу землю, то можна залучити та змінити магічною свідомістю енергію війни, яка приведе до її закінчення.
А як же вороги, які напали на нашу землю? Вони ж у червоних спектрах, вони жадають крові та смерті нам.
Пам'ятаєш, гімн України є такий рядок: «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». Сонце у якому спектрі?
В жовтому.
А якщо змішати червоний колір з жовтим, то отримуємо помаранчевий, а це колір спокою, радості, добробуту. Тому на загарбників треба робити посил жовтого, і тоді буде як співається у гімні.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Дуже цікаво.
Звісно так, бо гімн України з магічного погляду то є закляття. Варто розуміти цей сакральний текст.
А ти міг би розтлумачити магічний сенс нашого гімну?
Звісно, можу, але давай попрохаємо слухачів, нехай вони підтримують вподобайками цей випуск. І якщо він набере 1000 вподобайок, то присвятимо окремий випуск, і я залюбки надам свою версію магічного погляду на гімн України.
Шановні слухачі, підтримайте вподобайками, бо мені вже цікаво, як магічно розтлумачити текст нашого гімну. А скажи, будь ласка, наші вороги можуть також направити уяву кольори смерті, особливо в магії з того боку?
Звісно, можуть, але поміркуй, який спектр вони будуть направляти.
Ну, звісно, кольори смерті, червоний, коричневий, навіть чорний.
Червоний та коричневий нам не страшний, бо в поєднанні з жовтим та блакитним будуть кольори помаранчевого та фіолетового спектру, а це кольори зростання, добробуту, радості. Навіть чорний колір не може перебити, хіба притемний. Зрештою, ніхто не казав, що буде так легко. Тому українці мають бути більш магічно свідомі і зрозуміти, щоб наш дух не був заплямований чорним спектром. До речі, утримувати темні енергії для людини небезпечно. Навіть найчорніший з чорних магів не зможе тримати темряву достатньо довго, бо він залишається людиною і не є безсмертним. Чорний колір то є символ поглинаючої енергії, антиматерії, і її носій зазвичай живе недовго. Його ж темнота, його ж і поглинає у небуття.
Дуже символічно. До речі, у цьому контексті хотілося б додати розуміння свідомості людини.
Згоден, це важливий елемент. Розкрий свою думку нашим слухачам, що ти вбачаєш бути свідомим.
Я вбачаю, що свідомість є синонімом відповідальності. Не може бути людина свідомою або безвідповідальною і навпаки.
Цікаве спостереження. То з чого треба почати людині: з усвідомлення чи з відповідальності?
Ці речі, як я сказала раніше, не відділені одна від одного, та вони утворюються, якщо людина формує у собі три стержні особистості. Перше і найголовніше – це незалежність, потім воля і ідея або орієнтованість чи цілеспрямованість. Все це формує відповідальність, а з часом особисте усвідомлення.
Тож є певні стержні, які можуть створити людську свідомість. Але поясни, що ти вкладаєш у ці поняття, адже тлумачення може бути різноманітним, і кожен може уявляти собі щось своє.
Залюбки поясню. Та насамперед я хочу наголосити основну аксіому. Суспільство складається з людей, а влада є відбитком або відображенням суспільства.
Ну, це ніхто не заперечує, та з цим не можна не згодитись.
Це основний контекст, відносно якого треба розглядати три стержні свідомості людини. Тому що саме свідомість та відповідальність кожного окремого українця формує суспільство, владу і загальну державність як колективну суб'єктність або особистість. Тому перший стержень має розглядати не у декларативності незалежності, а у практичному руслі свідомості.
Як це має бути практично, на твою думку?
Незалежність на практиці має бути у самому побуті, кожноденне життя пересічного українця. Наприклад, відключили світло, немає трагедії, і життя не закінчується, воно продовжується. Тому робиться все, щоб світло було, а саме купуються генератори, сонячні батареї, вітряки, павербанки, акумулятори або енергія землі та таке інше, що може забезпечити індивідуальними засобами бути незалежними від енергопостачальника. Хай собі там піднімають ціни або клацають тим рубильником, хоч до запаморочення. Незалежно від енергосистеми та її стану, пан українець має електрику. І все. Хай ті олігархи збанкрутують до біса. Ой, це один з прикладів. А насправді має стосуватися усього побуту. Не чекати, поки держава надасть пенсії, до біса той пенсійний корупційний фонд. Знайти таку справу або діяльність, яка дасть змогу бути незалежним на старості від тих цинічних, мінімальних цих пенсій, щоб не здохнути. Здоров'я підтримувати у гармонії з природою і активно використовувати природні засоби лікування та таке інше. Так майже до всього у побуті відноситись, задати собі питання, що я можу зробити для себе, щоб бути повністю або, як можливо, більше незалежним від держави та структур, які можуть маніпулювати та тримати у залежності, не брати кредити у банках, а давати їм кредити, щоб вони були залежні. Та нарешті не давати хабарів і не породжувати корупцію, яку ми самі же створили.
Це радикально та дуже сміливо. А як же тоді суспільство та спільнота має себе поводити відносно твоєї версії незалежності?
Так само той же підхід на усіх вертикалях суспільства. Але почати треба з себе кожному окремо.
Як на мій погляд, то є доречно та достатньо реалістично. Тож перший стержень ми маємо. А що відносно волі та ідей?
Ці основи формуються майже одразу з незалежністю, бо воля – то є розуміння бути вільним та створювати світ навколо себе, який не має обмежень, крім особистих. Так само і ідея або ціль, поставлена для досягнення той же незалежності, то формування людини без обмежень та страхів. Ми можемо надавати приклади на інші асоціації, але вважаю, що недоречно, бо вільна людина, яка має ціль свого існування, нездоланна та нескорена.
Висновок дуже простий. Це накладає відповідальність за своє особисте життя на саму людину, і врешті треба зробити крок прийняття, що ніхто нам, українцям, нічого не повинен. Ми маємо самі стати панами свого життя. До речі, маю нагадати слова гімну України. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Дуже глибоко та влучно підміщено. Дякую за таку вичерпну відповідь.
До речі, шановне магічне панство, якщо у вас є питання стосовно тої інформації, яку ви отримали, то напишіть нам. Ми обов'язково відповімо у наступному випуску.
Пані дружино моя, а яку, на твою думку, практичну пораду або практику ми можемо запропонувати магічному панству стосовно того, що ми розповіли?
Пане чоловіче мій, по системним практикам спеціаліст ти у мене. Я можу надати тільки поради, а ти запропонуй практику.
Гаразд. Ось певна інструкція щодо візуалізації колірних спектрів енергії для запуску енергії закінчення війни. Перше. Знайдіть фізичну карту України та, якщо є така можливість, роздрукуйте її або розмістіть на екрані вашого пристрою в повному форматі. Звісно, ми говоримо про кордони всієї України разом з Кримом. Друге. Запаліть свічку білу, не церковну, а просто парафінову, звичайно. Над роздруківкою поставте свічку або перед монітором вашого пристрою. Вогонь свічки має бути у вашому полі зору. Третє. Хвилин 5 вдивляйтесь у карту України, а потім, заплющивши очі, намагайтеся утримувати образ карти у своїй уяві. Поступово, уявою, зафарбуйте карту жовтим кольором та утримуйте стільки, скільки зможете. При цьому намагайтеся не думати ні про що, зосередившись на уяві карти, зафарбованою у жовтий колір. Орієнтовно 1-2 хвилин для початку більш ніж достатньо. Наступний раз спробуйте збільшити час. Четверте. Повторіть те саме, що у попередній практиці, тільки з блакитним кольором. Через хвилину-дві відкрийте очі і погляньте на свічку також 1-2 хвилини. Потім затушіть свічку, дмухнувши на неї, і наступного дня повторіть практику, збільшивши час до 3-5 хвилин. Намагайтеся виконувати практику упродовж 21 дня. Це запустить потужну програму перемоги України до добробуту та процвітання.
Слухай, а скажи, будь ласка, а чи можна долучити інші кольори, наприклад, зелений, рожевий або індіго, до речі, мій найулюбленіший колір?
Звісно, можна, але почергово, не змішуючи їх докупи. До речі, якщо взяти колористику, то є три основні спектри – це жовтий, синій та червоний, які і утворюють всі інші відтінки. Це фізичне явище ще відкрив Ньютон, і відповідно кожен колір має свою енергетику у кожному спектрі.
Дякую тобі за таку практику.
Тепер твоя черга дати поради нашим слухачам, тобто магічному панству.
Залюбки. Порада дуже проста. Знайдіть у вашому побуті те, від чого ви залежні, і що робить ваше життя дискомфортним, і почніть з однієї речі або явища. Звільніться від цього та подумайте, що можна зробити, щоб бути незалежним та вільним. Це і буде ціллю на першому кроці. Далі так само з наступною залежністю. Аж доти, поки ви реально не побачите, що ви максимально зробили своє життя незалежним. Почніть з себе, не потрібно повчати інших. Наприклад, вивчіть українську мову та почніть спілкуватися виключно нею всюди. Не лячно, якщо буде суржик, або вам будуть робити зауваження про нечисту мову. Почніть ставати незалежним. Я все своє життя говорила на язику, але ж досконалюю, розмовляю, і в мене дуже непогано виходить з кожним разом. Мова то є теж незалежність від чужого та старенького.
Ти, як завжди, влучно та лаконічно дала пораду.
Дякую, ти теж дав дуже гарну практику, тому є чим займатися. Що ж, між іншим, ти порадив би стосовно безпеки практики з кольорами.
В усіх магічних практиках щодо безпеки є три речі, на які варто звернути увагу. Перше. Не робіть практику, якщо погано почуваєте себе або втомлені. Це користі не принесе ані вам, ані Україні. Друге. Системність. То дуже важливо для магічного програмування енергії. І нарешті, третє. Не імпровізуйте кожного разу з послідовністю кольорів. Робіть це однаково кожного разу, намагайтеся це робити однаково, як я радив, щоб не внести плутанину у саму програму зміни енергії закінчення війни.
Шановне магічне панство, ви маєте унікальну змогу залишити ваш коментар стосовно практики і поради у коментарях, на які ми обов'язково відповімо.
До речі, в описі під цим випуском ви можете знайти наші з дружиною телеграм-чати та написати ваші питання стосовно практик і взагалі питання або пропозиції стосовно наступних випусків наших підкастів.
Підсумок дуже простий, шановні слухачі. Закінчити війну в Україні ми можемо лише разом, об'єднавши наші зусилля до перемоги.
Безумовно так, тільки об'єднавшись у свідому спільноту магічного панства та ставши незалежними, вільними та усвідомленими, ми зможемо зробити свій внесок у добробут та процвітання України.
А головне, ми з вами будемо робити все, щоб наша Україна була магічною та незламною, бо це запорука того, що ворог ніколи більше не наважиться на нас напасти. Саме для цього ми налаштовані у другому випуску розглянути дуже цікаву та актуальну тему пророцтв, особливо стосовно України.
Особливо тих, які не збулися та чого вони не працюють.
Бо в останній час дуже багато балаболок, особливо в езотеричних колах, які начебто пророкують та насправді дурять голову українцям.
Обсудимо енергетику обов'язково цих пророцтв та, як завжди, надамо практику та поради, щоб наше магічне панство ставало обізнішим та розумним відносно магічної енергії. Наша сила у нашій мудрості, а мудрість приходить тим, хто цінує знання.
Тому, щоб не пропустити наступний випуск, обов'язково підписуйтесь, ставте щиро вподобайки, тицяйте дзвіночок, всі повідомлення і долучайтесь до соціальних ресурсів, які ви можете побачити в опису цього випуску.
Дякую, шановне магічне панство, що були з нами на цьому підкасті, що слухали нас та підтримуєте нашу магічну сім'ю Ширманів.
До зустрічі на нових випусках підкасту.
Бережіть себе та близьких.
Слава Україні!
Героям слава!